Роздумуючи над місією Ісуса Христа, я наткнувся на дуже цікаву інформацію. Виявляється, в 1876 році була видана така книга, називалась «Веда славян», яку видав Беркович Стефан Ілліч. А суть в тому, що інтелігенція Болгарії, Сербії, ось південних слов'ян, розуміючи, що втрачається спадок предків, вони ходили по селам, по всяким, по хуторам, ну і так далі, і по базарам, збираючи оці пісні, збираючи спадок предків. І таких назбиралося на дві книги. Частина перша, частина друга. І там описано якраз <clears throat> це є якраз спадок південних слов'ян, північноафриканських слов'ян. Якщо хтось не вірить, то я можу сказати, що поцікавтеся, і ви узнаєте, є такі народи бербери, амазиги і інші. Там мільйони слов'ян проживають на сьогоднішній день в Північній Африці. Деякі з них забули, що вони слов'яни. Але вони все одно такими залишаються. Перше слово я навіть можу розшифрувати. Бербер, напишемо варвар. Нас називали варварами. Варвар, і прочитайте по латині. Буде барбар або бербер. Якщо ще не зрозуміло, то давайте згадаємо. Волгарі, волгари, коли перейшли на Дунай, то як їх прочитали? Оце В прочитали як Б. Вийшли болгари. Насправді це волгарі, які вийшли звідси з Волги. Так от, мова не про це. Мова про... Є пісні. І там є пісні, перекази, давні, предавні. Ці написані там не то староболгарська, не то старосербська мова. І є переклад. Переклав Барсуков Валерій Гаврилович. І от частина друга, пісня 11. Там є, про що там іде мова. Мова йде про те, Що настав час, коли молодь почала відхилятися від правди, від Божого шляху, від кону, і почали чинити неподобство. Тоді Всевишній почав їх карати. Справа дійшла до того, що вже було кілька чоловік вже було вбито, і тоді Бог Коляда каже Всевишньому: слухай, а що ти робиш? Давай ми підемо іншим шляхом. Яким? Давай я все-таки перевтілюся в людину і буду проповідувати, от, наставляти їх, нарозумляти їх, і щоб вони йшли, знову пішли по Божому шляху. Ну, давай. Я дуже, дуже коротко розказую. Божа мати попила священної водички, завагітніла і, відповідно, через 9 місяців народила дитинку, якраз Коляду, в яку душа з душою Коляди. Коляда вселяється в цю дитину. І тут знову такі цікаві події. Приходять три волхва, які поздоровляють Божу матір і кажуть, що от так і так, ти ж не забувай, що йому призначення отаке, таке проповідувати Слово Боже і наставляти людей на путь, на шлях правди. І в доказ цього вони принесли дари, і вони сказали, що в доказ цього, дивися, от на небі з'явилася нова зірка. Цікаво, да? Чимось це щось нагадує цей сюжет. І тут Чорнобог, узнавши про це, наказує вбивати немовлят новонароджених. Ну, все одно спасається Коляда і проповідує Слово Боже по ясній книзі. В нього була ясна книга. Що за ясна книга? Я не знаю, я не бачив і не знайшов ясну книгу. Чи збереглася вона, чи ні, мені невідомо. І от давайте знову повернемося до біблійного сюжету. І там в кількох місцях, відкриємо Євангеліє, і там в кількох місцях написано. Ісус каже: робіть так, аби збулося речене в Писанні.
Знову там в іншому місці. Я роблю так, щоб збулося речено в Писанні. Потім каже, в Писанні буде так і так, тому що так речено в Писанні. Зверніть увагу. Про яке Писання мова йде? Хто бачив це Писання? Чи не це Писання? Тобто логічно передбачити то, що він діяв по якомусь написаному сценарію. Якийсь сценарій був написаний, було якесь писання, по якому він діяв. І всі ці події, які відбувалися, вони були вже заздалегідь сплановані. І це легко побачити, читаючи Євангеліє. І от, очевидно, це і було якраз оцим писанням. Ну, це інформація для вдумливих, для тих, хто якраз роздумує і шукає правду, і шукає, як же ж воно було насправді. Більш подробно можна набрати в інтернеті «Веди славян» і там подивитися розповіді. Є відео розповіді Барсукова Валерія Гавриловича. Більш подробно і дуже цікаво.